Вітаю! Тема нашого брифінгу – безбар'єрність – це коли можеш працювати, навчатись, відкривати власну справу. Перед мікрофонами заступниця директора Тернопільського обласного центру зайнятості Олександра Островська, начальниця управління реалізації програм зайнятості Наталія Брич. У межах Національного тижня безбар'єрності служба зайнятості підкреслює свою роль як надійного партнера у формуванні інклюзивного та доступного ринку праці. За ініціативи першої леді Олени Зеленської була розроблена національна стратегія зі створення безбар'єрного простору в Україні. Безбар'єрність – це суспільна норма. Вона передбачає створення таких умов, які дозволяють кожній людині, незалежно від походження, статі, віку, фізичних можливостей та соціальної групи, реалізувати свої права і свободи, зокрема на працю, навчання, отримання фінансових та інших ресурсів для заняття бізнесом. Безбар'єрність створює простір можливостей для кожного з нас. Служба зайнятості, постійно розвиваючись та вдосконалюючись, планомірно будує для своїх клієнтів безбар'єрний доступ до усіх своїх послуг. Йдеться не лише про фізичну доступність. Зокрема, у будинку праці є сходові і безпорогові входи, ліфти, які озвучують напрям руху, санвузол для маломобільних громадян. У холі забезпечено доступ до комп'ютера з виходом в інтернет для пошуку вакансій. Також відкрита сенсорна кімната для надання індивідуальних консультацій людям з ментальним здоров'ям. У площині інформаційної та цифрової безбар'єрності служба зайнятості має ряд сервісів. Для самостійного пошуку місця праці діє єдиний портал вакансій. Це спільний проект Мінекономіки, Державної служби зайнятості та шести провідних сайтів з пошуку роботи: Work.ua, робота, Нова робота, Підбір, Jobl. Щоденно на сайті налічується майже 260 тисяч вакансій, які постійно оновлюються в режимі онлайн. До забезпечення безбар'єрності належить цілий комплекс заходів і практик, які допомагають працевлаштувати людей різних категорій. У співпраці з громадськими організаціями, благодійними фондами, державними та недержавними організаціями, в службі зайнятості послуги вразливим на ринку праці людям, зокрема внутрішньо переміщеним, ветеранам, ветеранкам, людям з інвалідністю, надаються у форматі єдиного вікна. Це означає, що кар'єрний радник, крім послуг з підбору роботи, працевлаштування, професійного навчання, підприємництва, також поінформує про те, де і як отримати гранти з міжнародних фондів на бізнес, соціальні виплати та компенсації, гуманітарну та матеріальну допомогу, хто може допомогти у відновленні документів, отриманні посвідчення ветерана, людини з інвалідністю чи довідки ВПО, де можна отримати психологічну допомогу та пройти реабілітацію, соціальну та трудову адаптацію та багато іншого. Інформаційною та цифровою безбар'єрністю послуг служби зайнятості активно користуються клієнти, які знають, що через Дію можна подати заяву на отримання ваучера, подати бізнес-план та заяву на отримання гранту чи мікрогранту, зареєструватися як безробітний та знятися з реєстрації, отримати допомогу по безробіттю. Роботодавці також можуть подати заяву на компенсацію за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб.
На сайті служби зайнятості роботодавці та шукачі роботи можуть створити власні електронні кабінети. Кожен, хто має потребу, може скористатись платформами «Моя професія», консультаційна мережа і отримати профорієнтаційні послуги з побудови кар'єри, онлайн-навчання. Через мобільний застосунок Державної служби зайнятості можна замовити та отримати довідку, записатись на прийом до кар'єрного радника, отримати багато інформації, ознайомитись з вакансіями. Інформаційну безбар'єрність забезпечує також тісна взаємодія служби зайнятості з медіа, робота з гарячих ліній, присутність служби зайнятості у соціальних мережах, комунікації через електронну пошту та чат-боти. В площині освітньої та економічної безбар'єрності служба зайнятості реалізує ряд проєктів та програм. Про освітні послуги та компенсаційні виплати розповість моя колега Наталія.
Освітня безбар'єрність – це створення рівних можливостей, відкритий доступ та інклюзивний підхід до навчання. Це освіта впродовж життя, а також здобуття нової професії, підвищення кваліфікації чи набуття додаткових компетентностей. В службі зайнятості діє 5 освітніх програм, які відповідають вимогам безперервної освіти та дають право отримати освіту та навчання різним категоріям громадян. По-перше, це ваучерна програма, яка розрахована на осіб старше 45 років, які не досягли пенсійного віку і мають 15 років страхового стажу. Це учасники бойових дій протягом 3 років від дня звільнення. Це внутрішньо переміщені особи та люди з інвалідністю за відсутності підходящої роботи. Одноразово ваучером можуть скористатися громадяни, які мають професійну технічну або вищу освіту і не перебувають на обліку в центрі зайнятості як безробітні. Ваучер дає право людині на здобуття вищої освіти, на перепідготовку за робітничою професією, на спеціалізацію чи підвищення кваліфікації в межах спеціальності. За отриманим документом можна здобути 95 робітничих професій та 60 спеціальностей в сфері IT-сфери, науки, освіти, медицини, будівництва, транспорту, соціального забезпечення чи цивільної безпеки. У 2025 році ваучер видається на суму 30 тисяч 280 гривень та фінансується фондом загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Зареєстровані безробітні, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, також мають право за кошти фонду пройти професійну підготовку, перепідготовку чи підвищення кваліфікації, в тому числі і шляхом стажування безпосередньо на робочих місцях у роботодавця. Навчання за цією програмою здійснюється виключно на замовлення роботодавця із подальшим працевлаштуванням на вільні вакантні місця. За цією програмою здійснюється фінансування навчання, проживання, проїзду, медичного огляду, а також зберігається виплата допомоги по безробіттю. Найбільш затребуваними професіями за цією програмою є водій автотранспортних засобів, кухар, пекар, перукар, манікюрниця, електрогазозварник, тракторист чи швачка.
Крім цього, працюючі учасники бойових дій також мають можливість пройти професійне навчання в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості за експериментальним проєктом. За цією програмою ветерани та ветеранки мають можливість здобути 95 робітничих професій та підвищити кваліфікацію за 365 напрямами та програмами. Крім оплати навчання, проживання, проїзду, медичного огляду для ветеранів фінансується також проживання і проїзд супроводжуючої особи, якщо на навчання скерована людина з інвалідністю першої групи. Наступна програма почала діяти із березня цього року і розрахована на жінок. За цією програмою жінки безкоштовно можуть здобути 31 умовну чоловічу професію, таку як верстатник деревообробних верстатів, водій транспортних засобів, водій навантажувача, трамвая, тролейбуса, електрогазозварника, столяра, тесляра, токаря чи тракториста. За всіма вищезгаданими освітніми програмами навчання здійснюється ліцензованими закладами освіти в межах України за денною, вечірньою, дистанційною, дуальними формами або шляхом їх поєднання. Після успішного завершення навчання слухачі отримують свідоцтво про присвоєння чи підвищення робітничої кваліфікації, диплом про отримання вищої освіти, посвідчення чи сертифікат про підвищення кваліфікації. Крім вищезазначених освітніх програм, центри зайнятості також організовують підтвердження результатів неформального навчання за професією кухар у тих випадках, коли людина вже впродовж свого життя набула певних знань та умінь, але не має документу про освіту. Протягом 2 днів людина складає іспит, виконує кваліфікаційну пробну роботу та у випадку успішної здачі отримує свідоцтво державного зразка кухаря 3-6 розряду. Крім цього, економічна безбар'єрність – це коли громадяни, незалежно від віку, статі, сімейного стану чи здоров'я, мають умови для працевлаштування, отримання фінансових ресурсів для заняття підприємницькою діяльністю. При працевлаштуванні людей з інвалідністю служба зайнятості компенсує роботодавцям витрати на оплату праці або на додаткове облаштування робочих місць. Для прикладу, при працевлаштуванні людини з інвалідністю першої групи роботодавець має право на компенсацію на облаштування робочого місця до 120 тисяч гривень. При працевлаштуванні людини з інвалідністю другої групи має право на компенсацію до 80 тисяч. Компенсуються витрати на придбання допоміжних засобів, підйомників, платформ, програмного забезпечення для перекладу жестової мови, засобів для підсилення зору чи слуху, допоміжних засобів та поручнів, меблів, крісел ортопедичних, всього, що необхідно відповідно до нозології захворювання, щоб людина почувала себе комфортно на робочому місці. Крім цього, у разі працевлаштування людини з інвалідністю роботодавець має на компенсацію від служби зайнятості 50% фактичних витрат на заробітну плату, але не більше 16 тисяч. Термін виплат в даному випадку складає 6 місяців протягом одного року. І у випадку працевлаштування внутрішньо переміщених осіб із числа інвалідності На період воєнного стану служба зайнятості також компенсовує роботодавцям мінімальну заробітну плату у розмірі 8 тисяч протягом 6 місяців.
Однією з найбільш популярних програм в площині економічної безбар'єрності є реалізація урядового проекту «Є робота» в рамках державної програми «Власна справа». Програма «Власна справа» передбачає надання мікрогрантів та грантів на старт або розвиток власного бізнесу. Основною вимогою для участі в цих програмах є створення нових робочих місць і працевлаштування на них людей. Держава надає гранти ветеранам, людям з інвалідністю внаслідок війни та другого з подружжя ветерана, які мають бажання відкрити власну справу чи в подальшому розвивати свій бізнес. Сума гранту для ветерана та одного з подружжя від 250 тисяч гривень передбачає створення не менше одного робочого місця. Від 250 до 500 тисяч гривень не менше двох робочих місць. Крім того, ветерани з інвалідністю внаслідок війни можуть отримати грант від 500 тисяч гривень до 1 мільйона, якщо вони вже є як ФОПи не менше року і на умовах співфінансування 30 на 70%. Ця сума гранту передбачає створення вже не менше двох робочих місць. Коли ветерани, в тому числі з інвалідністю, отримує грант до 1 мільйона гривень, то обласна військова адміністрація прийняла рішення щодо відшкодування йому 50% власного внеску розміром до 100 тисяч гривень. Можна також отримати мікрогрант від 50 до 75 тисяч гривень для самозайнятості без створення робочих місць, а молоді віком до 25 років до 150 тисяч гривень. Ті люди, які мають намір приймати на роботу людей, розмір мікрогранту від 50 до 150 тисяч гривень передбачає створення не менше одного робочого місця, а від 150 до 250 тисяч гривень не менше двох робочих місць. Повернення мікрогранту відбувається у вигляду сплачених податків та зборів. Важливо, що ні мікрогрант, ні грант не оподатковуються. На базі центрів зайнятості Тернопільщини відкрито 4 офіси, зроблено в Україні. Це місто Тернопіль, Кременець, Бережани та Чортків. Працівники офісів надають консультації щодо бізнес-планування, написання заяв на отримання грантів, подачу заявок та бізнес-планів через портал «Дія», надають інформацію про послуги служби зайнятості, інші урядові грантові програми. Всі бажаючі можуть безкоштовно, безперешкодно, безоплатно отримати відповідні консультації. Всім, хто має бажання будувати свою кар'єру на батьківщині, служба зайнятості допоможе знайти роботу чи працівників, здобути новий фах чи вдосконалити свої професійні навички, отримати грантові кошти на відкриття чи масштабування бізнесу. Фахівці служби зайнятості нададуть консультації з різноманітних питань і навіть психологічну підтримку. І все це на рівних умовах, без дискримінації та бар'єрів.